Черевики чоловічі утеплені від бренду Livergy. Е, В лоті буде представлено вісім пар. Ціна лоту п'ять тисяч п'ятсот сорок гривень, ціна кожної пари шістсот дев'яносто три гривні. Е, Чим класна особлива ця модель? Давайте розглянемо на коробці. Е, Спеціальна устілка Memory, устілка сама шкіряна, е, знизу йде спеціальна підкладка, яка за-, е, забезпечує правильну амортизацію стопи. Також в моделях іде гарний широкий перед, який запобіг-, е, який допомагає правильному розміщенню стопи, е, всередині взуття. Устілка з ефектом пам'яті. Ось я покажу, яка вона класна. Зверху шкіра, е, всередині м'яка підкладка. І також у взутті під цією устілкою є ще одна встроєна устілка, яка забезпечує анатомічне правильно, е, правильне розміщення стопи. В лоті буде представлено дві пари ось таких чорних гарних ботинок. Всі вони йдуть на класній, е, підошві товстенькій, такі тракторні, е, тракторні антислизька на шнурівці. Дві пари чорних, е, дві пари буде ось таких на сірій підошві, е, темно-синіх з коричневими вставками. Одна пара прикольних, м, такий екозамш, е, з екошкірою, такі вони сіро-коричневі, сіро-бежеві. І ось такі будуть яскраві, е, колір кемел, такий бежевий, класний. Е, Представлені будуть в розмірах сорок третій три пари, сорок четвертий три пари, сорок п'ятий одна, сорок шостий одна пара. Звертайтесь до наших менеджерів, заробляємо разом!